Друзі, дякую, що завітали на мій канал. Вітаю вас у невеликому бонусному відео, присвяченому Новому року. Отже, я дов'язала квіточки із залишків клубка. Я зв'язала квіточки не тільки в один і два, а ще й в три ряди. Отже, в мене вийшли гербери, маргаритки і хризантеми. Всі квіти я з'єднала в один ланцюжок, і тепер ними можна задекорувати гілочку. Саме це і є хризантема з трьома рядами пелюсток. Це те, що я називаю маргариткою, тут два ряди. І остання гербера з пелюстками в один ряд. Ось така у нас є інсталяція, це її зимовий варіант, сніжинки, іграшки з сінсею, довга прикраса з шишечками з епіцентру.
Така от статуетка у вигляді ялинки продавалася в Сінсеї, вона йшла в комплекті вже з гірляндою. Іграшки ми одягли окремо, я показувала їх у минулому відео, вони з Епіцентру. Такою ялинкою можна прикрасити стіли на роботі і вдома, де завгодно вона буде виглядати доречно. А поряд з цим блискучим янголом брелок, який я зробила в одному з моїх перших відео. Зараз він прикрашає книжкову шафу. Солодкий подарунок від Святого Миколая. Кілька років тому, готуючись до Нового року, я вирішила прикрасити люстру сріблястими яблучками. Я їх так досі і не зняла. Яблучка прикрашають люстру цілий рік.
А це декілька варіантів новорічних сережок. Цей наборчик я купила у Sinsay. Тут такі подаруночки, сніжинки. І оці мені найбільше подобаються, вони як вершинки на подарунок. Дуже класно виглядають і підходять, ну, взагалі під все. Я їх багато разів одягала. Це цьогорічні сережки. Я їх купила у H&M, здається, ще влітку, там якась знижка була, я їх купила, ну, там щось за 59 гривень. Вони дуже стильно виглядають. А це сережки із Барселони, із Іспанії. Оця і ось ця пара. Вони такі рокерські, підходять під неформальний стиль. Ну, не те, щоб ці були дуже формальні. Під шкіру. Це так, як наче крила кажана. Ще хочу запропонувати вам декілька варіантів образів на Новий рік. Ось, наприклад, така красива червона сукня від бренду Vogue. Я купила її зі знижкою, вона мені обійшлася у 1250 гривень. Ці сукні досі є на сайті, вона є ще в білому варіанті, і знижки у них змінюються кожен день. Найдешевша я бачила за 999 гривень. Чорна коротка сукня в паєтках. Їй вже багато-багато років. Вона з InCity, наскільки я пам'ятаю, InCity вже немає в Україні, а сукня залишилась. Зараз у будь-якому магазині продають сукні, спідниці, штани, блузки, піджаки, ну буквально все в паєтках. Вони були і будуть актуальні, мабуть, завжди.
І вона дійсно круто виглядає при штучному освітленні, тим більше у напівтемряві. А ця прикольна коротка сукня із Befree. Здається, Befree теж уже немає в Україні. Їй теж декілька років. Варіант сукні, де чохол має просту форму, а зверху напівпрозора тканина з принтом. Ця сукня була придбана в одному з аутлетів брендового одягу. Тут доволі важка тканина з набивним малюнком типу парчової. Класичне поєднання чорного з золотим. Такий варіант сукні я б обрала для все-таки більш формальної обстановки, хоча вона і доволі коротка. Тканина виглядає важкувато для легкої новорічної вечірки.
А цю сукню я купила минулого року у магазині Гіпюр. Вона зроблена з екошкіри і у неї є дуже цікавий елемент. Це дві блискавки, якими можна варіювати розріз на сукні. Вона ідеально облягає фігуру і виглядає просто супер. Якщо вечірка проходить у більш формальній обстановці, можна накинути піджак і буде те, що треба. А тут я показую, як сукня виглядає, якщо одну блискавку повністю закрити, а іншу відкрити. Образ мені трошки нагадує Джесіку Ребіт, <laughs> але в чорному кольорі. Сюди б ще додати довгі чорні рукавички і взагалі буде стиль вамп. Отже, друзі, дякую, що провели цей час зі мною. Я вам бажаю щасливого нового року. Бажаю і собі, і вам, щоб всі наші мрії збувалися. Бажаю вам мирного неба і до нових зустрічей!